Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. За вікном у нас хуртовина, а в екрані дуже гарні бутони орхідеї, які зовсім скоро розквітнуть. І все було б добре, і все було б гарне, якби я сьогодні не побачила дещо, що мене трошечки засмутило. Зараз я вам розповім, що я робила і від чого це може бути. Це орхідея, яку я отримала, коли була в мене посилка із восьми засушеними орхідеями. Вона була дуже в такому странному стані, багато було повітряних корінців, перекошена, багато сухих листів, і бачу, що її поїли тріпси. І коли я її пересадила, вона почала нормально рости. Сьогодні я побачила на шиї ось таку пляму. Я, звісно, без паніки взяла себе в руки і почала діяти. На цьому фото гарно пляму видно, вона трохи м'яка була, і я знаю, за рахунок чого вона утворилася. Я прибрала листочок і зачистила шию. Шия в неї вже тут тверда, тому я зачистила до твердого. Обробляла я препаратом Сидгард, це аналог Максима. Тільки мені він сподобався більше, тому що коли я обробляла орхідею Максимом, який в мене був, він як водичка. Цей препарат більше має плотність, він добре працює. Навіть коли я наношу пензлем фунгіцид, він залишається, а не скатується водичкою, як в мене було це з Максимом. І це вже не перша обробка цим препаратом, мені подобається. Подивіться, що в мене вийшло. Зняла я листочок, зачистила шию до твердого, все, що могла, я обережно зняла, там, де були уражені тканини орхідеї, я сильно, знаєте, не перестаровувалась, тим паче вона в мене в посадці, я її доставати не збираюсь. Зачистила і обробила. Препарат, бачите, вже як гарно в ткані входить. Він взагалі дозовано поступає в тканини, наскільки я читала його опис, і є пролонгованої дії, тобто поступово починає лікувати орхідею. І її дії цього препарата достатньо довго вистачає. Сподіваюся, що все буде добре. Квітонос я не прибирала, подивимося, як орхідея буде реагувати. Ця орхідея в мене незнайомого сорту. Я, звісно, хочу дочекатися, коли вона розкриє першу квітку, а потім вже буду вирішувати, що робити з квітоносом.
Ось так я обережно зовсім зачистила, обробила, без паніки, нічого не видьоргувала з горщика, квітконос не обрізала. Сподіваюся, що все буде гарно. І ми скоро побачимо, як ця краса розпуститься, як орхідейка трошечки прийде в себе і буде ростить мені багато листочків і корінчиків. Це найголовніше. Квітки квітками, а здоров'я орхідеї для мене це найважливіше. Ось таке сьогодні у нас відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Я вам бажаю гарного, тихого, мирного дня. До нових зустрічей. Ставте пальчик догори та залишайте свій коментар. Буду вдячна.